Першокласниця Іларія Ромашкан разом із однокласниками завітала на гостину Святого Миколая, що цього дня відкрили для всіх охочих у Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок.
Я замовляю від Миколая чехол для телефона і стічем блокнот.
Виконавець ролі Святого Миколая Геннадій Длугаш розповідає, про що просять маленькі відвідувачі.
В першу чергу дітки зараз просять миру, бо дуже в багатьох батьки на війні. До початку війни зовсім були другі погляди і другі побажання.
Вчителька початкової школи номер 2 Надія Панькова каже, перед гостиною вже відвідали виставу та інтермедію.
Цей час такий, скажімо, непростий для кожного українця. Хочеться дітям подарувати частинку тепла, частинку такої казкової новорічної атмосфери.
Ви слухняні дітки? Вчителів слухаєтеся?
Головний режисер Хмельницького академічного обласного театру ляльок Юрій Чайка розповідає, розважальна програма для дітей складається з трьох частин.
Новорічна вистава називається цього року «Чудномарія». Авторка п'єси наша землячка хмельничанка Ольга Фіновська. Інтермедія в нас називається «Фея новорічних усмішок». Це написаний сценарій нашою креативною групою.
Гостина Святого Миколая завершальна у цій програмі. Діятиме вона у театрі ляльок щодня до кінця грудня, розповідає завідувачка літературної частини театру Вікторія Земба.
Гостину Святого Миколая можна відвідати окремо, без відвідин вистави, без відвідин інтермедії. Миколай буде тут гостювати у нас. Єдине, про що завжди хочеться нагадати батькам, щоб вони подбали про презент для своїх дітей. Тут є у Миколая помічники, які тихенько цей презент передадуть Миколаю.
Для пільгових категорій дітей, каже, святкова програма безкоштовна. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.